Привіт. Яйця сьогодні давали, забрали на салат. І зараз покажу розпакуваннячко. Що сьогодні купили? Творог в польському. Насіння таке. Данці. Ти будеш розпакування робити? Чого? Томати. Цибуля ось. Кріп. Ще один кріп. Так. Ось в польському взяла отакі сардельки, того що ковбаси вареної не було. Ось отакі. Це, до речі, чотири сімдесят п'ять у них показує злоти, але це в євро, це в них просто чек. Чи як то ця приспособа, що видає чеки? Напевне, польська. Ось воно видає злоти, ну це не злоти, це євро. Так, ще одні томати. Редиска. Коротше, на окрошку. Набір. І пиріг такий. Бріош ось цей. Так, отакі блінчики. Смачні вони. А ти бачив, що я блінчики взяла?
Да.
Бачив?
Ти ж кажу, я не видел.
Та що ти ніяк не коментував?
М?
Ніяк не коментував?
Та ні, ну тут все нормально, я тебя учу.
Так, взяла оцей, як вони, фініки. Мандаринки. Лохинка. Горошечок. Крабові палички. Два граната.
Ківі. Сир зразу туди покладу. В холод. Так, банани. Червоний буряк. Горошки. Так, далі. Авокадо. Тут шість штук маленькі вони такі. три євро. Рибка. Треба засолити сьогодні. Так, що ще там? Цибуля біла. Щось біле захотілося. І що? І все. А, і ще таке. Це типу як в'ялені томати із чилі. Песто соус. Прикольно, мені подобався. Все, ну така в нас сьогодні закупка. У мене готельна кухня номер, не знаю, який там, мільйон. <laughs> Сьогодні готую обейбі. Ну, окрошку. <laughs> Ви зрозуміли. Так, чекала, чекала я, поки овочі почнуть давати варені, і дочекалася. Вчора придбали ми ковбасу, думаю, треба робити, тому що пропаде без холодильника. Вже обчистила яйця.
Да, не хочу что
Так, ковбаса ось така. Шматок.
Не, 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 не зайдет, можно в Тарков, можно сразу в Тарков.
Нормально, нічого з нею ще не сталося. Ось чотириста грамів, бачите? Ось така ковбаска куряча.
Да.
Зараз хочу спробувати.
Кого, на Эрик, что ли?
Ну, як консервована ковбаска. Нормально. В міру солена вона.
Відкусуй.
Це я дивлюсь передачу.
Ну, як ви розумієте, поки що не ясно. Але перевіримо, чи вона реально.
Так, поки роблю обейбі, вирішила, мені треба такий лоточок більшенький. Вирішила вже злити розсіл із рибки червоної з лосося. Це я його маринувала добу. Це зараз я витягую. Не промиваю нічого, просто так складаю в менший лоточок, щоб залити його олійкою. Я додавала цей раз перчика трохи. Розсіл ми виливаємо, це не потрібно.
І заливаю олійкою просто. Це мене так мама навчила, я так роблю. Вона тоді не підсихає, вона тоді не пересолюється, якщо її через добу з розсолу витягувати. І довгенько зберігається. Бачите, така смакота. Сьогодні вже їсти не будемо, сьогодні вже будемо обейбі їсти, а вже будемо їсти завтра рибку. Кісточка. Така краса. Як я засолюю лосось, можете подивитися у моїх попередніх відео. На черзі зеленушечка. Кріпось, яйця і ковбаску я вже порізала. Виглядає супер, наче весна, наче літо. Далі огірочок і редиска.
Так, це досить, досить смачно. Якщо хочете трохи критики.
М-м. Так, тепер овочі. Виглядає смачно і пахне на всю кімнату. Ну, вже майже готово.
Отлично.
Так, ну тепер я відібрала меншу ємкість і буду замішувати. Ось отаким. Так, може трохи забагато, зараз побачимо. І мінеральну воду треба сюди зараз додати.
Так,
Як булькає. Воду краще охолоджену і тільки відкриту, щоб більше газу було. І ще б її було б непогано покласти в холодильник, настоятися, але у нас холодильника нема, тому без холодильника. Ну і сіль, перець сюди треба додати буде за смаком. Ну, отака смакота. Так що всім дякую. Всім дякую за перегляд, всім смачного.
А тут H енд M вирішив трішки
Вместо подката в привычном понимании есть просто способность.
надихнути.
Набираю ванну, зараз буду купатися. І ще хочу привести в порядок мої квіти. Ось тут у мене є такий букет.
Бачите? Красивий. Але вже квіти почали псуватися. Я хочу... Так, а щось у мене тут забилося. Водичка зараз. Хочу їх зараз перебрати, обрізати. Я вже два рази обрізала і зараз хочу ще. І вони так довше жити будуть. Тут деякі вже навіть треба викинути. Ось оця, наприклад, квіточка вже все. І, і лілія вже оця пропала. Ну, зараз я переберу. Трояндочка ще нормальна. Ну, зараз переберу і подивимося, що з того вийде. Але я люблю, щоб квіти в мене стояли довго. Ці квіти стоять вже тиждень. Оці всі листочки треба буде прибрати. Бачите, оці вони вже зіпсувалися. Пообрізати максимально е- високо, отако, я думаю, десь пообрізаю, щоб свіженьке було. Ось. І оцю лілію також потрібно, напевне, вже забрати звідси. Так, от. Обріжу. О, дивіться. Ось одна квіточка ще нормальна. Тільки треба оці позрізати з неї. Суцвіття. О, бачите? Кладу ось сюди вазочку. Виглядає зовсім по-іншому. Ну, вона вже недовго буде, вона вже ось тут почала псуватися, бачите, вже все вона. Ну, в кімнаті тепло, то воно й пропадає. Так, це потім ми приберемо. Герберка ще нормальна. Також її зріжу покороче і ще бажано навіть обмивати оці корінчики, щоб воно не завонювалося водичка. Дивіться. Ось троянда, бачите, вже почала псуватися. Зараз ми її спробуємо реанімувати. Я ще вчора хотіла зробити, де щось я вчора провтикала трохи. Оці красиві такі квіти. Ну, щось я відчуваю, що вони в першу чергу пропадуть. Оцих можна пару викинути. Ось. Так цікаво, з букетом і ще йшов пакетик такий прикріплений, типу, як написано, вітаміни для квітів. Ну, не вітаміни, а їжа для квітів. Я туди вилила в водичку його, і воно було рожевого кольору. Ну, щось я не бачу, щоб квіти через це зберігались довше. Якийсь розводняк, не знаю.
Так, оці довго стоять хризантеми. І отака, бачите, красива квітка. А чого тільки дві троянди тут? Капець. Так, а тут, напевне, треба ще оці позрізати трохи. Так, ну ось такий ще букетик в мене поки що вийшов. В принципі, ще трошки постоїть. Ці хризантеми можна трошки опустити. О. Ну так, така краса. Ось. Ну і дивіться, скільки відходу зараз тут поприбираю. Так що сьогодні трішки краси вам ще. Всім пока.